Думаєш, це якась ігрушка. Це серйозні речі. Тому ви, коли прийдете в владу, а може бути таке, що тут президент сидить? Може таке бути?
Може.
Сто відсотків. А міністри? Легенько. І коли ти всадиш на посаду, я вірю, і хлопці вірять, і я вірю, що вони живі всі, з Богом на небесах, і вони будуть дивитись на тебе. Не такий, як ти гарно виглядаєш, який в тебе піджак, галстук. Не на те, а на твоє серце. Чи воно підкупиться, коли тобі принесуть взяточку і скажуть законопроектчик один. Отут, отут перевіриться, хто ти. Чи заповідь, перша заповідь, чи є твоєю сутністю, чи відсутністю. Полюби Бога всім серцем, всім розумом і всією силою. Що таке сила? Силою Бога любити, знаєте як? Це не фізично його обнімати. Він дух. Сила. Сила – це є влада і гроші. І коли тобі Бог дасть бізнес, ти будеш заробляти гроші. Або Бог дасть тобі владу, і ти будеш сидіти на якійсь серйозній посаді. Люби його силою. Це заповідь перша. Найбільша. І нема, як один сказав святий, люби Бога і роби все, що хочеш. А ти, коли любиш Бога, ти не можеш робити зло. Тобі хочеться робити тільки добро. Тому, може, ви згадаєте колись, коли прийде спокуса, а вона прийде. Це реальність життя. Це екзамени життя. І в кінці екзамена оприділиться, я, мої вчинки оприділять, де я проведу вічність і з ким я проведу. Мої вчинки. Не слова. Вчинки. Віра без діл. Як?
Мертва.
Священник говорить в церкві. Віра без діл мертва.
Мертва.
Україна мертва по факту. Чи жива, коли сорок мільйонів дітей вбивають? От ми з вами вже п'ятнадцять хвилин тут десь. п'ятнадцять дітей вбито в маминій утробі. Ось така реальність України, яку ми разом змінимо. Змінимо? Обіцяєте? Підніміть руку, хто змінить і ста-, зробить цю країну кращою, чим вона є. Підніміть. Бо воїни дивляться з неба, з Богом. Чи, чи ми серйозні будемо? Чи ми серйозно зацінимо цю жертву, яка покладена ними? І почнемо з себе. Не з президента, не з Трампа. Знаєте, коли Трампа осуджували всі, в мене була така ситуація.
Ветеран мені дзвонить і втратив ногу. Праву.